Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Батько Грає. І знаєте, з цими проблемами зі світлом мені все ж таки закортілось вирішити, все ж таки перевірити, що більше буде споживати серед моїх консолей. Так само це буде досить корисне відео для більшості. Тим паче ви вже для себе зрозумієте, скільки ватт яка консоль саме споживає. Ми будемо тестити Xbox Series X, ми будемо перевіряти так само на PlayStation п'ять, і в мене ще є Nintendo Switch о лед. Якщо у вас так само якісь проблеми зі світлом, але ви хочете пограти і не знаєте, яку консольку обрати і що більш буде енергоефективним, то, друже, це відео саме для тебе. А для початку, будь ласочка, протисни вподобаєчку, підпишись на канал, у нас на каналі дуже багато цікавого контенту, порівняння PlayStation п'ять та Xbox, досвід користування Nintendo Switch, також ціла купа буде відео і в майбутньому, і постійно, регулярно, як мінімум два-три відео на місяць виходять. Частіше я поки що жвавіше не можу, тим паче канал ще не отримав монетизацію, але якщо, друже мій, захочеш підписатись і підтримати, я буду тільки вдячний. Ну що, менше за слова, більше за справи, рушаймо. І почнемо ми, звісно, з Xbox Series X. Погнали!
You're goddamn right.
Правильно.
Кому цікаво, в мене Jackery двісті сорок, їхать, я ще Xbox не запустив, але вже в простої вона сто чотирнадцять ватт видає, сімдесят п'ять так само вона видає, якщо тобі... Я не знаю, чи потягне моя Jackery двісті сорок, це відео так само буде корисно для тих, у кого ну, не супер велика, а маленька зарядна станція, як в мене. Е, звук не дуже якісний, не дуже якісний. Це в мене телевізор Bravis, якщо кому цікаво, двадцять чотири дюйми. В мене ще є сонівський телевізор на двадцять три, на тридцять два дюйми, вибачаюсь, а цей двадцять чотири я використовую як монітор. <laughs> Ну, такий я розуміст, тому що ми переселенці, економія, економія, заощадження – це все, що, як то кажуть, у нас є. Тому, коли була можливість хоч щось придбати, обирав з самого дешевшого дна і отаке дно придбав. Чи якось краща ситуація стала фінансова? Ну, з часом бували роки гарні, а потім, як то кажуть, знову-таки щось пішло не так. Скажемо Україні чотириста чотири за це дякую. І так, дивимось, ми зараз в менюшку знаходимось, знаходимось в менюшці і сімдесят два вати в нас тягне Xbox Series X. І це за розрахунком того, що оцей телевізор я, там, умовно кажучи, від іншої такої ж маленької зарядної станції підключив. Ну, або телевізор так само сюди прийдеться підключати. Кому цікаво, тягне він десь тридцять-тридцять п'ять ватт. І саме прикол, що, що двадцять чотири дюйми, що тридцять два дюйми тягне приблизно Однакова. Я не пам'ятаю, що в мене тут. О, в мене тут Control запущений в Quick Resume. І пам'ятаю, як ми страждали, коли намагалися там пройти того босикса. Так, в мене пішла вже станція вовсю, каже, працювати. Боже, мене вже тут отдуває, зносить. Я сподіваюсь, мене не унесе. Я сподіваюсь, мене не унесе. Їхать поряд, це просто жесть якась. Давно я в контролушку не грав. На цьому босиксі я минулий раз помер. Було дуже, дуже важко його пройти. Я вже не пам'ятаю всіх приколів, серйозно, як правильно тут грати. Ну, дивіться, коли в нас пішов заміс, пішов заміс, сто сорок дев'ять сто п'ятдесят ват в нас тягне Xbox Series X. І це, шановні, лише на одну годиночку з гаком гри. Тобто десь приблизно годинку-півтори ви зможете лише пограти. Вже два відсотки в мене від'їло, від'їло. Тобто назвати, звісно, енергоефективною Xbox Series X я не можу, але треба враховувати, що ми тим паче, в нас зараз хвилиночку складно коментувати, якщо чесно, і проходити цього боса, напевно, і не будемо, бо я тоді його так і не пройшов. Боже, ми сиділи до третьої години ночі, я не пройшов, але в мене персонаж в Control не прокачаний. Боже, ну коротше, він мене замочив. Так, дивимось уважно, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят вісім навіть трішки піднімається. Як бачите, що тягне нормально Xbox Series X. І якщо у вас, як в мене, Jackery двісті сорок, котра двісті сорок ват видає, а двісті в неї ємність, то, як то кажуть, ух, ну, годиночка мінімум півтори у вас є, не більше. Це якщо отакі, знаєте, більш серйозні проєкти, більш серйозні проєкти. Якщо ми виходимо в меню, в нас одразу нібито все стає менше по ватам. сімдесят чотири, якщо ми знаходимося в менюшці. Мені цікаво одразу для експерименту, чи буде різниця, якщо запустити якусь, ну, не таку потужну гру. Тобто Dungeons and Dragons возьмемо. Наприклад, ви чуєте, як в мене Jackery шумить, ви чуєте, як в мене тут телевізор розривається. Ну, тестуємо в тих умовах, як є. Натискаємо кнопочку, дивимось, дев'яносто дев'ять ват, це в нас, якщо ви захочете пограти якусь там в інді-проєкти якісь маленькі, в емулятор, в інді-проєкти, в щось маленьке, невидатне, незначне. Ну, тут вже трішечки цікавіше. Їхать воно оре.
Я, напевно, у мене пульт є. Незвичайний пульт, щоб ви розуміли, він в мене... А? Пульт. Подобаєчка за пульт. Пульт, каже, в кульке, як моя бабуся завіщала. Так, мені дуже подобається за мага проходить. Дуже він такий, знаєте, жвавий, класний. З Максом, з малим проходили цю гру. Офігенна гра. Просто пушечка. Чим подобається тим, що тут маги роблять отакі речі, можна магію перемикати. Заморозка, дивіться, скидищ. Ну, потужна, класна гра. Ну, як потужна? Я по розумізму люблю в ігри такі грати. сто ват. сто ват в середньому десь сто ват тягне в нас сто сто два. Ну, дві годиночки. Якщо захочете в щось по розумізму, типу Черепашки Ніндзя, якісь ще щось пограти, то можна буде пограти. В щось більш жваве, потужне ви, звісно, не зможете обрати. Ну, якось так, давайте вже тоді тестувати надалі. Ну, наступну консольку тягнемо. PlayStation п'ять сюди. На коліночка PlayStation п'ять. Дуже довго дуплить. Саме прикол, що Xbox Series X без питань запустився, все показувало. А плоєчка, ну, щось не хоче. І так, PlayStation п'ять ми запустили. Єдиний прикол, що PlayStation п'ять не в яку. Просто не хоче працювати, якщо у вас оцей телевізор двадцять чотири дюйми, тобто, можливо, якось не підходить по ейч ді ем ай, портам, не тягне і все. Серйозно, я скільки туди-сюди його намагався перемикати, не працює. І так, якщо в менюшки дивитися, PlayStation п'ять запущена від зарядної станції Jackery, вона тягне в нас шістдесят п'ять ват, що трішечки на хвилиночку менше, ніж Xbox Series X. Зараз ми спробуємо запустити саме Людину-павучка і подивимось, що в нас, скільки вона тягне. Поки що, поки що. О, їх сто вісімдесят п'ять, йохана манатка, двісті, двісті ват тягне в нас PlayStation п'ять. Це антирекорд, це тупо антирекорд. Це дофіга насправді, це дуже багато, враховуючи, що вона, ну я бачу, трішечки навіть більше підтягує, то ну це по жесті, це просто жесті. Як бачите, в мене тут причудово прекрасна гра під назвою Людина-павук два. Хто не грав, я раджу пограти, мені дуже сподобалось. Ми її проходили на ефірах, і це було просто кайф. Взагалі, ексклюзиви від Sony мені дуже сподобалась оптимізацію, але з нового, що зараз проходимо, граємо, Alan Wake два на Xbox Series X — це просто топчик. Ну, єдине, що Людина-павук все одно по графіці буде набагато цікавіше. Відображення в ексклюзивних проєктах від Sony просто топчик One Love. Дивимося, скільки вона тягне, двісті три вати. двісті три вати, двісті чотири вати вона тягне, і це більше.
І це дійсно більше, ніж Xbox Series X. Тобто PlayStation п'ять, оця, каже, наша причудова, дуже багато тягне, вона не енергоефективна, вона сожре <laughs> ваш акумулятор, ваш заряд, розрядить вашу зарядну станцію. Блін, і на плоєчки, чесно, під час блекауту грати, ну це щось на багатому. Тому, скоріш за все, нормально пограти в цю зимку, якщо будуть серйозні проблеми на плоєчки, можна навіть не розраховувати. У цьому сенсі дрюкає всіх Xbox Series S. І от S, S під час блекауту, я знаю, що буде краще, ніж X і PlayStation п'ять, бо вона, ну, як мінімум, в півтора рази менше тягне. Плоєчка антирекорд двісті два, двісті чотири, двісті три вати. Це дуже багато, в мене залишилось вже десять відсотків на станції, тобто сісти і отак пограти, ну, скоріш за все, у вас нормально не вийде. Тим паче, не лише на годинку, ну, то таке. То каже, не побалуватися, не посмакувати, що попало. Тому так, PlayStation п'ять у нас б'є всі антирекорди, і вона, ну, занадто багато тягне. Будемо відвертими, тягне, хай Ганс милує. А, вибачте, ви все одно не знаєте, хто він такий. Ну, то зразковий юний фашист. Ну що, тепер PlayStation п'ять закриваємо і будемо тестувати Nintendo Switch о лед. Погнали! І так, останній тест на сьогодні. Дивимось, на що спроможна Nintendo Switch. У мене версія о лед. Подивимось, скільки вона тягне. Так, ну дивіться, до речі, вона трішечки більше тягне, якщо грати з дока. Якщо грати з дока. Саме прикол, що я тестував не о лед версію, і не о лед версія в Mario Paper тягнула набагато мер-, менше. Можливо, це все ж таки залежить від того, в яку гру грати будете. Але, щоб ви розуміли, а, Nintendo Switch, Nintendo Switch, е, Legend of the Zelda, Tears of the Kingdom. Я чому призадумався? Тому що е, грьобаний, каже, ці сусіди, як я їх ненавиджу, знову повітряна тривога, знову щось там шумить, знову якась фігня відбувається. Ну, ви самі розумієте, е, <laughs> кого треба ненавидіти і краще задонатити в першу чергу якомусь пану Стерненка або в якийсь підрозділ, якщо у вас є знайомі, обов'язково підтримуйте наших військових і не забувайте донатить на зе ес у. А ми продовжуємо. І так, двадцять три вати. двадцять три вати, якщо поточна Nintendo Switch у нас підключена до доку, ось в мене вона, от бачите, така гарнесенька. І в доці, в доці вона тягне двадцять два двадцять три вати. В порівнянні з PlayStation п'ять в десять разів менше. Тобто, якщо ви хочете угоріти просто по розумізму, пограти, ну, кайфануть просто, кайфануть і пограти в Зельдочку, наприклад, То від такої станції, як в мене, ви мінімум годин вісім, мінімум вісім, а то й дев'ять годин зможете грати в Nintendo Switch, поки у вас очі не повилазять. Добре, наприклад, ви від такої маленької станції хочете підключити собі, хочете і телевізор тридцять п'ять ват сорок, і Nintendo Switch, це десь шістдесят. Ну, в середньому десь три години, три години стабільної гри від маленької станції телевізор та Nintendo Switch ви отримаєте. І це в мене маленька станція. Тобто, якщо б в мене була побільше, там на п'ятсот ват, на кіловат, то, звісно, було б набагато цікавіше. Але якщо вам захочеться пограти там з родиною, з дитиною, наодинці, там замутити якийсь Streets of Rage, Черепашки Ніндзя, в Mario Party, в Mario Kart, там ще щось, ви просто можете сісти і угоріти по жесті. Просто по жесті. Наприклад, ми зверта-, згортаємо гру, в менюшки дев'ятнадцять ват, одразу стає менше. Якщо я закриваю Зельду, перевіримо, що по тесту теж. Закриваємо Зельду, у мене тут ретроарх є, це в нас симулятор. Щоб такого ще маленького запустити, цікаво. Давайте Blaze Chrome запустимо, подивимось, як воно буде. вісімнадцять-дев'ятнадцять ват це в нас в менюшки тягне, вісімнадцять-дев'ятнадцять ват. В іграх, от як в потужній Зельді, я вважаю, це класний ексклюзивний проєкт, просто потужна гра. Слухайте, ну коли ми зайшли в цю гру, вісімнадцять ват стало. Тобто гра тягне менше, ніж менюшка. Ти прикинь? Гра, каже, взагалі не тягне, вісімнадцять ват. Мені здається, процесор вирішив піти відпочити, вирішив піти поспати. Серйозно. Ну давайте вже гру я людям покажу, щоб було по розумізму. Blazing Chrome офігенна гра, хто не грав, раджу. Якщо контра якась сподобалась, то це прям тупо каєф. Тупо каєф. Дуже подобається. Класні вібрації, класна графіка. Контру Hard Corps, якщо проходили, раджу пограти в цю гру, бо це тупо розумізм в чистому виді. Проходиться на ура. Ми з кумом вдвох проходили, в деяких місцях горіли, під кінець особливо, дохли тільки так, там нам павучок, ну реально так дав, якщо чесно, просратися. Вибачайте, я за рахунок станції зараз цього не бачу, мене тут будуть валить, бо в мене станція півекрану перед обличчям закриває. Тут треба перестрибувати, ну тут жорстко, тут жорстко. Я кажу, розумізм такий, що якщо хочеться угоріть, то от те, що треба. Тут можна затискати і стріляти На одному місці або їздити стріляти. От така гра. вісімнадцять-дев'ятнадцять стрибає в нас ватт, майже нічого не тягне. І ви просто в такі ігри, якщо захочете пограти, просто якесь ретро або слабке, можна буде просто завіснути на півдня. Просто відкиснути на півдня і проходити довго. Дивимось, що в нас ще. Менюшка вісімнадцять ват, нічого такого тут не тягне більше. Тобто, як бачите, Nintendo Switch, неважливо, OLED або звичайна версія, але мені здається, звичайна версія, я оце дивився, тестував на малого консольки, вона ще менше тягне, вона ще менше, там п'ятнадцять десь було в мене, серйозно, дванадцять, я офігів. Не знаю, виходить, що OLED трішки більше тягне, бо звичайно, якщо захочете, я і звичайно можу протестувати, але нібито менше тягнула. Ось таке було відео. Сподіваюсь, воно було корисним. Як ви вже зрозуміли, що Xbox Series X у нас на другому місці, PlayStation п'ять на третьому, а Nintendo Switch на першому. Хочеться пограти, хочеться пережити цю зиму разом з класною консолькою, котра дасть можливість пограти. Nintendo Switch ваш вибір. Це на мою особисту думку. Або Steam Deck. Там теж можна і частоту, і споживання налаштовувати, поставити десять-п'ятнадцять ват, щось таке, і вона буде небагато теж тягнути. Так що грайте тільки в якісні ігри, якщо, звісно, є з чого пограти. Побачимось.